Про погодження розміщення на об'єкті благоустрою стаціонарної тимчасової споруди торгівельного павільйону для роздрібної торгівлі власно виробленою харчовою продукцією по проспекту Лесі Українки в районі зупинки громадського транспорту проспект Лесі Українки в напрямку центра міста, місті Кременчуці, фізичній особі підприємцю Поліщуку Віталію Миколайовичу. Так, єдиний податок, дивимося, що він платить. Не платить. А чому він нам не платить, цей суб'єкт, в бюджет? Взагалі? Олександр Іванович.
Він не в місті зареєстрований.
А ми ж про це говорили вже в минулому році.
Так говорили.
Ну так, якісь зміни відбулися?
Не відбулися, він не перереєстровується.
А чого?
Нема бажання.
А в мене нема бажання платити вам зарплату. Олександр Іванович, ну це просто, знаєте, якась така історія незрозуміла мені.
Так.
Що значить нема бажання? Ви з ним спілкувалися?
Так.
Ви підтверджуєте, що ви з ним спілкувалися на цю тему?
Мої підлеглі завжди спілкуються з даного питання.
Тобто ви з ним не спілкувалися, спілкувалися ваші підлеглі. Хто з ваших підлеглих спілкувався?
Ну, спілкувалися з ним
Хто з ваших підлеглих спілкувався? Ви питання почули?
Світлана.
Яка?
Світлана Дрига.
Світлана Дрига, вона працює зараз?
Так.
Нехай вона зайде своїм телефоном, ми на гучному зв'язку наберемо підприємця під час виконкому. Пришліть її зараз сюди. Добрий день. А наберіть, будь ласка, підприємця Поліщука Віталія Миколайовича. Ви з ним спілкувалися з приводу перереєстрації і сплати податків в Кременчуцьку громаду.
Там займається, там довірений по довіреності займається особа.
Хто?
Шаповалова Анна.
Наберіть Шаповалову Анну. Тобто, Олександр Іванович, з підприємцем ніхто не спілкувався, бо по довіреності займається якась Анна.
Так. Ну, ми спілкуємося з тими людьми, які подають заяву.
Тобто ви сказали, що спілкувалися, що він не хоче. Почуйте мене, ви сказали щойно в прямому ефірі, що він не хоче. Не може. Тобто з ним ніхто не спілкувався. Ви сказали, що ви не спілкувались, ваша підлегла. Ваша підлегла каже, що вона з ним не спілкувалася, бо по довіреності займається Шаповалова Анна. Давайте наберемо Анну, запитаємо.
Алло, Анна, добрий день.
А?
Ми з ним працюємо, і він
Да, добрий день.
А можна гучний зв'язок отут?
Так, звісно.
Аня, добрий день.
Добрий день.
Це вас міський голова турбує, Малецький. Ви подавали документи за підприємця Поліщука Віталія Миколайовича.
Так.
Скажіть, будь ласка, Віталій Миколайович зареєстрований, я так розумію, в Піщанській об'єднаній територіальній громаді. Ми дуже просимо, щоб він перереєструвався в Кременчук і платив податки у нас, бо його магазин знаходиться в Кременчуці. Мабуть, єдиний.
Зрозуміла, зрозуміла, добре, буду.
Скажіть, будь ласка, вам таке прохання раніше озвучували?
Ні.
Ніхто вам не озвучував.
Було. Ми спілкувались, я запитувала, кого ж я питала, щоб за цією адресою ми і реєструємося. Ну, і довіреність, і все, і тоді сам магазин.
Ну, і коли це відбудеться?
Відпрацюю це питання.
А коли це відбудеться?
Прямо зараз. Прямо зараз відпрацюю, так.
Прямо зараз. Добре, і Олександра Григорівна мені письмово повідомила. Олександра Григорівна, добре?
Добре.
Угу. Дякую дуже. Будь ласка.
Дякую.
По цьому павільйону є пропозиція підтримати. Прошу, хто за? Дякую одноголосно.